Історія нашого народу багатостраждальна. Ми не повинні забувати тяжких її сторінок, по-розумному оцінювати події сьогодення.
В руках, що виростили хліб, не залишили й зернини. Ні, рід наш горі не осліп, ти все згадаєш, Україна.
Щоб воздать близьким і дальнім людям, хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятати і горе.
Щороку Україна прихиляє голову перед мільйонами жертв голодоморів, перед тими страждальцями, могили яких розкидані по садках, балках, дворах, узбіччях доріг та на цвинтарах, де насипані великі могили колективних захоронень.
Пішла біда торбиною по всій Україні, несла вона заплакана очі свої сині. Ішла вона дорогами, босими ногами, дать поїсти б хліба, нехай сяде з нами.
У роки Голодомору радянська влада наказала забирати у кожній хаті всю їжу. До останньої крихти забирали все – пшеницю до останньої зернини, хліб, овочі, фрукти. Не залишали нічого, люди помирали від голоду, від хвороби водянки. Пили лише воду, м'язи атрофувалися, набрякали, батьки боялися випускати дітей на вулицю, бо був поширений канібалізм.
Це був геноцид, навмисне примусове знищення українського народу.
Коли ви святую вечерю вкладете рядочком на стіл, згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть. Згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть.
Запалимо свічки, помолимось скорботі за тих невинних жертв голодомору днів. Шануймо рідний край і хліб, що кров'ю потом вирощує народ, щоб кожен ситно жив.
Історія нас горем вчить, щоб не збулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя повниться майбутнє.
Щоб у ранки теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'яті свою захисти.
Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя несе нове. Вклонимось низько сонцю і хлібу, люди. В достатку Україна хай живе!
Уявіть, в роки Голодомору, щоб зберегти дитину хвору, Господа молили хоч скоринку, крихту хліба, щоб спасти дитинку.
У моїх руках майорить свіча. Нехай у ваших душах залишиться її маленький вогник, як спомин про тих, кого сьогодні немає серед нас. Хвилиною мовчання пом'янемо усіх тих, хто поліг від страшного голоду тридцять другого тисяча дев'ятсот тридцять третіх років.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить.
Душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.
Ми повинні знати правду минулого не заради людської цікавості, а заради щасливого майбутнього. Україна пам'ятає, світ знає. Пам'ятайте, поважайте, шануйте.
Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору, тож вічна їм пам'ять.